Часто людям кажеш, тобі потрібний Ісус, а людина каже, хто такий Ісус? Як Ісус може мені допомогти? Ісус – це той, хто створив Всесвіт і досі той, хто керує цим Всесвітом. Ісус прийшов на цю землю, став тілом для того, щоб прийшло спасіння, просвітництво всіх народів, усіх племен, усіх язиків до краю землі, і щоб люди набули сенсу життя. Ісус – це все, це Слово Боже, з ним треба спілкуватися щодня. Чим більше, тим краще, раджу.
Амінь. Ісус прийшов, щоб принести нам просвітництво. І часто ми говоримо: Боже, де ж ти? Невже ти не бачиш стільки горя, стільки проблем, стільки страждань? Ти взагалі де? Як може глина говорити гончарю творцю, навіщо ти мене створив? І чому те чи це? Ми взагалі-то знаходимося в усьому, що нам дав Бог тут, на цій землі, в храмині, яка запущена і керується Богом, Словом. Дихаємо Його повітрям, їмо все, що Він дав нам. Летимо на планеті посеред неосяжного космосу. Маємо оболонку, щоб дихати. Маємо зірку сонце. Тут достатньо води та їжі, і ми ще запитуємо, чого ти Бог, і взагалі, чи є ти, і чому ти допускаєш зло. Ми прийшли в цей світ, щоб пізнати Бога і принести це світло. Це те, для чого прийшов Ісус. Він прийшов, щоб сліпим дати прозріння, принести це просвітництво. Що ж таке сліпа людина? Чому часто Ісус каже, що сліпий і безумний? Тобто рухаєшся як на дотик.
Так, Ісус для цього і прийшов. Він каже, щоб сліпі стали бачити. І часто Він це навіть говорить церкві. Ти думаєш, що ти бачиш, розумієш, а ти сліпий, каже, нужденний, мізерний, сліпий. Він каже, я прийшов, щоб сліпі бачили, а ті, які думають, що вони бачать, щоб вони стали сліпі. Тому що, якщо ти не приймаєш істину, то ти тоді сліпий. І ще більше тоді у тебе поразка розуму йде. Тобто ти не розумієш реальності.
Я чітко пам'ятаю цей момент, живеш у темряві волею сатани. Абсолютно. І коли приходить Ісус, Він розплющує очі, ти починаєш бачити інший світ. Зовсім. Все у цьому світі інше. Але зауважте, ось двадцять перше століття дозволило сліпим, сліпонародженим через можливість операцій прозріти багатьом людям, народженим сліпими. Як себе почуває людина, яка бачить, але вона була народжена сліпою? Вона почувається дуже погано, простір, об'єкти, все інакше. Вони нічого ніколи не бачили, вони тільки все сприймали на дотик. Обличчя дружини – це лише дві долоні або одна долоня. Щоб запам'ятати обличчя чоловіка – місяць. Це при хорошому зусиллі, щоб я запам'ятала, що це він. Тобто людина, яка прозріла, вона не може відрізняти обличчя, вона не розуміє простору цього. Тому Ісус каже, сліпий веде сліпого, і вони падають у яму обидва. Люди в клініці Він почав бачити, він не бачить цього простору, він не розуміє, що він на дев'ятому поверсі. Він робить крок і розбивається прямо з балкона, для нього це все поряд, як плаский світ. Дуже важко людині, яка була сліпою, навчитися жити ось у цьому просторі. Для них, наприклад, далекі відстані – це дуже близько, тому що він сів на поїзд і він прибув за годину. Тобто цих кілометрів не було. А те, що він пройшов сто метрів, це дуже далека відстань, тому що він напружив м'язи і він зосереджувався з палицею. Для нього пройти темною кімнатою, заставлену речами ось так, і зайти сходами з відкритими очима, коли йому зробили операцію, це жах. Він не знає, що в цій кімнаті купа предметів, меблів, сходи. Йому простіше заплющити очі і пройти навпомацки. І знаєте, відсоток цих людей каже, я не хочу бути прозрілим, і вони повертаються до сліпоти. І це те, що відбувається у церкві. Ісус дає прозріння, глибину, висоту, ширину Христової любові. Навчитися бачити людей, не тільки себе, не тільки я та моя дружина. Ось я бачу тільки на п'ятірню, що я можу відчути? Ось мій ближній, все, більше мені нікого не треба, я її чіпаю. Ти побачив сотні людей, тисячі навколо тебе. Вони є, мають потреби. Ти починаєш жити цим, ти бачиш простір по-іншому. Люди кажуть, я не хочу бути учнем Ісуса Христа. Так принизливо знову бути у позиції учня. Але Ісус дає нам зір. Він прийшов, щоб відкрити сліпі очі і вивести нас із темряви у світло. Адже ми бачимо все завдяки світлу. Також і у духовному світі. Ми бачимо все завдяки Ісусу Христу. Він світло, Він дає просвітництво. І нам потрібно вчитися бачити, бачити всіх людей, бачити їхні потреби, творити добрі справи, жити за Словом Божим. І це не принизливо бути учнем Ісуса Христа, скільки б тобі не було років, там двадцять, п'ятнадцять, тринадцять або вісімдесят. І вісімдесят, як Мойсей, можна бути учнем Ісуса Христа. Слово Боже говорить, що Мойсей ішов за Ісусом, за Христом і добував воду зі скелі, якою був Ісус Христос. У вісімдесят років пішов на місію виводити людей із рабства. Це не принизливо у вісімдесят років прозріти, навчатися, навчитися та бачити. А хто забув про очищення від своїх гріхів, той сліпий, короткозорий. Тобто я навмисно забуваю, заплющую свої очі. Я не хочу нічого бачити. Я хочу жити навпомацки.
І навіщо всі ці чудові проповіді? Тому що ці проповіді – це навчальний посібник, який навчає колишніх сліпців новому життю. Ось навіщо тобі потрібні канали Салтаненко, Слово Боже, безліч проповідей. Їх не буває багато, це навчальний матеріал, щоб тобі не заплющити очі свої і не забути про очищення від давніх гріхів своїх, але бачити, щоб не було такого, що Господь скаже, хто сліпий, як не раб мій? Хто сліпий, як не Ізраїль? Як не церква сліпа? Але ти збагатів, все в тебе добре. Унітаз, машина там, квартира, бункер навіть. Можеш спуститися в своєму будинку, коли повітряна тривога, тобі вже не страшно, якщо ракета летить. Але ти сліпий, каже Господь. Так що не забувайте про очищення ваших гріхів.
Тому щодня приймайте Слово Боже, хліб насущний. Щодня виходять матеріали, відео на каналах Слово Боже, щоб пізнавати Христа, щоб зростати. Тому що люди не хочуть пізнавати, вони сфокусовані на матеріальному світі. І потім в один момент раз, і трапляється там проблема якась, ой, як це випадково сталося, чи це закономірність якась. Потім війна, наприклад, почалася. Це як? Випадковість чи це закономірність? І коли відбуваються такі закономірні випадковості, випадкові закономірності, то починає цей увесь світ, в який ти вірив, адже тобі було не до церкви, не до Бога, не до Ісуса, не до Слова, не до прозріння, щоби прозріти і розуміти волю Божу, план Божий взагалі на світобудову, ти сфокусований на цьому світі, то цей світ починає руйнуватися. Тому що ти можеш втрачати цінності, рідних, близьких, там, майно, і взагалі ти впадаєш у депресію, зневіру, тому що ти щодня не приходиш харчуватися від Слова Божого, тобто харчуватись від Христа, так?
Від світла.
Від Бога харчуватися, тому що Бог дає нам Слово Боже щодня, тому ми щодня випускаємо матеріал, щоб ви могли прийти на канали та харчуватися щодня, а ти харчуєшся від телевізора, там, блогерів.
На дотик.
Від інтернету, від артистів, ось це на дотик. Це те, що тобі просто подадуть, ти не вникаєш, ти не вмикаєш мізки, потім бам, проблеми прийшли, бам, війна прийшла. Ой, а що таке? Це як? Це просто так? Це не просто так. Ти ж не вникав, ти не вмикав мозок і так далі.
Світло не вмикав.
Потім раз у пекло потрапив. Це що, просто так? Потім апокаліпсис приходить. Це що, просто так? Чи ти в це не вникав? Ти міг би зупинити ці речі, ти міг передбачити ці речі, але ж ти не вникав. Бог для цього і прийшов, щоб ми мали життя і надміру мали, щоб ми жили в любові, в мирі Божому. Але ми відкидаємо, ми говоримо, нам не до Бога, нам немає коли до церкви ходити, нам немає коли до Бога.
Учитися.
Я всі тридцять років це чую, що людям не до Бога, на нього немає часу.
Ну тепер відбувається те, що відбувається. Тепер до кого, коли все руйнується і все падає? Як мені може допомогти Ісус? А як тобі може допомогти телевізор та всі, кого ти слухаєш? Ось Він допоміг. До чого ми прийшли вже, і буде краще, чи буде гірше, буде ще гірше. Як цього уникнути? Без Бога неможливо уникнути. З Богом це можна уникнути. Тому завжди люди упродовж тисячоліть, коли вони до цього приходили, то розуміли, що ніхто їм не допоможе, які там правителі, або хтось може там допомогти. Все це нісенітниця. І люди починали просто інтуїтивно шукати, волати до Бога.
До Творця.
І тому я і молюся справді, чим швидше люди навернуться.
Амінь. Погоджуємось.
Бог ставить кінець. Він може в один день покласти край цій війні і таке інше. Але люди мають прийти до Бога, навернутись. Тому що своїм безбожжям люди і створили це все. Це все і відбувається, тому що люди будують ідолів. Цей матеріальний світ, весь матеріалізм ставлять вище. Потім раптом хрясь і все, і все це руйнується. Це боги, ідоли, вони всі просто руйнуються.
Тому цінуйте, будьте вдячні Богові, що дає нам світло і розум.
Нехай Бог вас благословить, щоб сліпі стали бачити, щоб Дух Господній прийшов на землю. Ісус вогнем прийшов хрестити Духом Святим, щоб дійсно, як написано в Євангелії від Луки чотири вісімнадцять, де Господній Дух, там свобода від усіх хвороб, проклять, від демонів, від рабства, від сліпоти, від усякого ярма. Прийдіть до Ісуса, прийміть спасіння і свободу, вічне життя. Нехай благословить вас Господь, і нехай Ісус запанує, щоб Він був першим. Щодня слухайте хліб. І щодня, щоб Ісус був головний. Нехай благословить вас Господь.
Амінь.